Отже, доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, що у Дніпрі відкривається зимовий пляж. Розкаже нам про це його координатор пан Олег Ткаченко. Пане Олеже, вітаю вас. Отже, давайте почнемо з того, навіщо у Дніпрі зимовий пляж?
Доброго дня. Е, я навіть продовжу більше. Він повинен бути не тільки в Дніпрі, але в Дніпрі він самий потужний. Навіщо він потрібен? Це все дуже просто. Для того, щоб не хворіти, щоб постійно заряджатися позитивом, е, бути на драйві і відчувати це послевкусие, яке з'являється кожного разу, коли ви туди приходите, навіть якщо ви не купаєтесь. Це я підчер-, е, підкреслюю, тому що сама атмосфера, яка там у нас е, на-, знаходиться, вона дуже потужна, вона драйвова, ви заряджаєтесь не то, що на весь день, а на весь тиждень.
Де знаходиться наш дніпровський зимовий пляж?
Наш Дніпровський зимовий пляж знаходиться на локації, яка називається Сентоза Кейбл Парк. Як орієнтир, там є барон Разгуляєв, одразу за ним, прямо на березі Дніпра, там дуже потужний влаштований майданчик, там дуже зручно, там є де передітися, є сходинки до води, там постійно нас чекають, там все під це організовано. То коли ви хочете до нас або перший раз прийти, або приєднатися, або ті люди, які ходять, ви обов'язково приїжджайте, тому що неможливо це передати словами. Це потрібно один раз хоча б прийти, побути, атмосферно з нами поспілкуватися, потім ви затягнетеся і будете казати, блін, а чого ж я цього раніше не робив?
Але чи не стане на заваді погода, тому що наразі початок грудня буде на диво теплим. Це плюс чи мінус для зимового пляжу?
Насамперед, зимовий пляж – це умовно. Ну, наприклад, всі моржі, які ходять на зимовий пляж, ну і я в тому, в тому числі, ми моржуємося е, цілий день, цілий рік. Розумієте, то не тільки взимку ми ходимо. Цілий рік я зранку і ввечері приймаю контрастний холодний душ. Тому особливо для тих людей, хто перший раз прийде, це буде навпаки плюс. А для тих, хто ходить постійно, для нас все рівно, яка погода, чи тепло, чи холодно. Звісно, коли холодно, воно потужніше, тому що пробирає більш так.
Як далі працюватиме локація, в які дні?
Ми кожної неділі збираємося в десяту годину ранку, кожної неділі. Раз в тиждень ми збираємося обов'язково. У нас є костяк, який вже там понад вісім-дев'ять років збирається. Є люди, котрі постійно там. Кожен рік ми додаємо нових учасників. Звісно, хтось від, від, відвалюється, тому що люди уїжджають, переїжджають, але костяк постійно є. Тому кожну неділю в десяту ранку Сентоза Кейбл Парк.
А чи є якісь обмеження, аби стати членом цього клубу і взагалі брати участь у ваших зустрічах?
Насамперед, перше, саме головне обмеження – це якщо у вас щось по здоров'ю. Ну, наприклад, у вас якісь проблеми там з серде-, сердечно-сосудистою системою або з тиском. Е, ну, це такі загальні питання, які розуміють люди, якщо в них це дуже погано, то не рекомендується. Але якщо це робити грамотно, поступово, я можу розказати де кілька лайфхаків, які допоможуть навіть людям, котрим прям, е, кажуть, що не треба, але якщо це робити поступово і поступово загартовуватися, то через якийсь час вони прийдуть до того і навпаки свій стан вони покращать. Можу розповісти, що для цього робити.
Давайте, так, будь ласка.
Дивіться, е, многі, багато хто приходить, бояться цього першого разу. Для того, щоб цього не було, можна заздалегідь почати дуже простого. Це мене ще в дитинстві моя бабуся вчила. Беремо звичайне полотенце, змачуємо його холодною водою і кожен ранок, коли покупалися, беремо полотенце і розтираємо. Бажано його кілька разів зробити холодним. Ми таким чином холодом, е, на наше тіло впливаємо, і тіло поступово привикає. Краще ще по-, після цього зробити контрастний душ. Але це все можна зовсім, звісно, не робити. Це, е, це для, взагалі для тих, хто дуже боїться. Насамперед, коли ви прийдете, там у нас є команда, яка вам підкаже, розкаже, навчить, підстрахує, подасть руку, нап-, дасть попити після пірнання гарячої, е, чаю або кави. Так що ви не переживайте, ви приходите в те місто, де вас чекають, і вам повністю все від А до Я вже на локації розповідуть. Є декілька ще лайфхаків, які для першого разу я би радив людям, е, з собою взяти. Ну, насамперед, це обов'язково, е, незмінний атрибут любого моржа – це термос, це обов'язково. Капці повинні бути, е, велике полотенце, е, змінне, е, ми понімаємо, розуміємо, е, білизна. І візьміть з собою там або літрову, або півтора-літрову, е, баклажку, наберіть в неї з дому просто з крана гарячої-гарячої води. Візьміть її з собою, і коли ви пірнете, вийдете, вам, звісно, буде дуже казатися, що все пропало, все холодно, ви просто берете цю воду, поки ви будете там, е, окунатися, вона вже остине. Але ви поливаєте концівки ладошки, е, ножки, і ви, е, за-, е, завдяки цьому ви якби себе зігріваєте ззовні. Але це, я ж кажу, це не обов'язково, но це для тих, хто дуже боїться, це дуже буде допомога.
Але ми розуміємо, алкоголь в цій історії взагалі несумісний.
Да. Коли ми, е, да, у нас, е, на жаль, на жаль, так склалося, що, ну, мабуть, дев'яносто відсотків людей чомусь пов'язують собі там якесь хрещенське опірнання обов'язково з якоюсь. Ми взагалі-то не, то, не тільки скажу про зимовий пляж, а я скажу взагалі про нашу організацію Street Workout Ukraine. Ми, ви розумієте, що ми, ми такі заядлі всі зожники, і це не просто так, і пусті слова, це так і є. І зимовий пляж – це логічне продовження нашого цього руху. Руху здорових, обізнаних, сміливих, загартованих людей. Тому ми не то, що, е, не при-, е, не как би, не приветствуємо це. Ми е, просто таких людей у нас навіть немає. Тому, якщо ви щось хоче, хочете прийти і трошки випити, то вибачайте, це не до нас. У нас збираються виключно здорові люди.
Дякую вам дуже. Тоді чекаємо на відкриття зимового пляжу у Дніпрі. Дякую.
Я вам дякую. Слава Україні! Приходьте, будемо чекати кожного. Ви, головне, не бійтеся цього. Приходьте, вам поз- дуже сподобається.
Дякую.